Мої вітання усім глядачам та підписникам канала Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною військовий оглядач Денис Попович. Денисе, рада вас бачити. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Вітаю вас.
Добрий день.
Я традиційно нашу глядацьку аудиторію закликаю до активності в коментарях. Не забувайте підписуватися на нашу ютуб-платформу. Актуальні теми дня сьогоднішнього, а сьогодні у нас одинадцяте липня, будемо розглядати. І я пропоную почати із теми, що із заяв, вірніше, Трампа, який говорить про те, що Сполучені Штати Америки постачатимуть Україні зброю через НАТО, і вартість цієї зброї повністю оплачуватиме Альянс. Що усе це означає і коли на практиці реально, на вашу думку, це може почати втілюватися? Як ви бачите?
Ну, я не бачу жодних причин, чи воно, чому воно не почало втілюватися вже, вже зараз, найближчим часом, оскільки Європа, вона була готова до того, щоб платити за ці постачання, і Володимир Зеленський був готовий платити за ці постачання, і НАТО було готово фінансувати Україну, тому тут е, далі пішли технічні питання.
Угу.
НАТО купує, е, американці продають, далі ця, це озброєння розподіляється. Єдине, що там, можливо, там які, якісь логістичні можуть бути, значить, корективи. Але якщо є така готовність з боку Трампа продавати за гроші, за гроші НАТО, і потім все це розподіляється і, зокрема, потрапляє в Україну, то далі лише технічні, насправді, елементи залишаються. Політично все вирішено, якщо справді це так.
Питань із фінансуванням, як гадаєте, не виникне?
Ну, не може виникнути, не повинно виникнути, оскільки ми, давайте ми згадуємо про те, згадаємо про те, що були наміри фінансувати в такий спосіб постачання зброї для України. От, тим паче, що останні заяви Трампа, вони взагалі свідчать про те, що він змінює поступово.
Угу.
Те, що поступово він круто змінив думку щодо цього, щодо цієї історії. Давайте ми згадаємо вчорашнє повідомлення Reuters, чи Reuters, правильніше, буде вірніше казати, значить, про е, цей засіб масової інформації, про цю агенцію. Про те, що е, Трамп начебто навіть готовий поновити постачання по е, формату пі ді ей, тобто це постачання з, зі складів Пентагону. Те, що робив е, Джо Байден до нього.
Угу.
Прямі постачання. Не ю ес ей, це довгострокові контракти, пі ді ей. Там е, почалися далі припущення про це, про те, що з пі ді ей це буде та польська допомога, яка, яка була заблокована тимчасово і так далі. Але ми, ми ж кажемо не про те, що саме буде постачатися, ми кажемо про те, що Трамп робить саме такі наміри і, і, і саме такі заяви. Заяву про пі ді ей точно ніхто не розраховував, що воно буде. Давайте ще скажемо, місяць тому ми з вами всі казали про те, що дай Боже нам хоча б е, залишити те, що е, передбачив Джо Байден по програмі ю ес ей, довгострокові, довгострокові контракти. А зараз ми бачимо зміну навіть парадигми в цьому.
Тому давайте ми <laughs> всі скрестимо пальці і будемо, значить, сподіватися на те, що, що ці нові налаштування Трампа вони збережуться, які для нас є доволі позитивними.
Тут, що в цьому контексті найбільше хвилює, це ось ця зустріч Рубіо із Лавровим. Як ви гадаєте, чи може це якось повпливати на рішучість Трампа, яку він демонструє останнім часом?
Ну, залежить від того, що там запропонував Лавров. Хоча з того, що зараз ми бачимо, Лавров там, не знаю, чи це жарт, чи це справді таке, він там, значить, передав Рубіо записи про те, що Володимир Зеленський закликав до знищення росіян.
Угу.
Ну, мені, мені насправді було б дивно почути від Володимира Зеленського заклики, вибачте, до подальшого розмноження росіян через, значить, те, що зараз росіяни роблять по території України, які бомбардування вони, значить, виконують, і вони, вони стають все більш жорстокими, і вони стають все більш мас, масованими. Тому, чесно кажучи, якщо справді там Зеленський був настільки емоційним, ну, то це можна зрозуміти. Я не знаю, на що розраховує Лавров. Мені більше здається, що всі ці, значить, повідомлення, всі ці проекти, всі ці дорожні карти в лапках, те, що там намагається передати Лавров, це спроба втримати Трампа в переговорному полі і не допустити, щоб він якраз зірвався в цей штопор з точки зору Російської Федерації передачі озброєнь, значить, розпорядження України. Але схоже на те, що він же вирішив, Трамп, я маю на увазі, змінити свій підхід.
А на що зараз, на вашу думку, розраховує Путін?
Путін розраховує дуже просто і в той же час дуже складно, і, на превеликий жаль, погано для нас. Путін розраховує шляхом збільшення масованих ударів, шляхом посилення наступу, шляхом посилення інформаційних спецоперацій, операцій в тилу, в тому числі. Я тут маю на увазі удари по Т Ц К, я тут маю на увазі
До речі, зараз, коли ми пишемо це відео, з'являється інформація про Одесу, так.
Одеса, так. Одеса, так. Удари по Т Ц К. І, на превеликий жаль, тут можна сюди ж, значить, додати вчорашнє вбивство полковника С Б У в Києві.
Угу.
Це теж, на превеликий жаль, спецоперація, яка призвела до саме такого, значить, трагічного результату. Це все є та стратегія Путіна, яка спрямована на те, щоб підкорити Україну і змусити нас піти на ті перемовини, які влаштували Путіна. Пристати до його умов, які неодноразово ми з вами чули. Можна перерахувати: денацифікація, демілітаризація, російська мова, православна церква, що там ще? П'ять, п'ять областей, визнання окупації п'яти областей і, і, і частини їх як Російської Федерації.
Угу.
Ну, от. Всі ці умови він хоче, щоб ми до них пристали.
Масовані атаки українських міст – це удари по тилах, це удари по мирному населенню, це намагання створити атмосферу зневіри, страху і так далі. Це, це все для нас, для того, щоб ми з вами пішли, пішли, під, під, пішли під Банкову, умовно кажучи, створили е, акції протесту для того, щоб змусити Володимира Зеленського пристати на ці умови. Удари по Т Ц К, які зараз продовжуються, от ви згадали Одесу, зараз воно знову ж таки є, це е, намагання вбити клин між армією та суспільством. Бо Т Ц К – це частина Збройних сил України, він підпорядковується сухопутним силам, сухопутним військам. Тому це частина З С У.
Ну і ще одна мета, яка переслідується, як військові оглядачі називають, це зрив мобілізації.
Зрив мобілізації – це абсолютно військова мета. Ви правильно кажете, я просто почав з кінця в цьому сенсі.
Мгм.
Зрив мобілізації – це військова мета. Т Ц К займається мобілізацією. Зрив мобілізації – це зрив поповнення військ, зрив формування нових підрозділів, зрозуміло. Стосовно інформаційно-психологічної мети, це вбити клин між Т Ц К, між Збройними силами та суспільством. Бо зараз ми бачимо, що там деякі люди, вони, м'яко кажучи, позитивно реагують на ці удари по Т Ц К. Ну от, е- зловтіха є, значить, і так далі. Ну, зрозуміло, що там певні дії Т Ц К могли б до цього призвести, до цього відчуття зловтіхи. Е, значить, там когось бусифікували, там когось побили, значить, е, десь була корупція, хтось від цього, значить, е, зазнав шкоди і так далі. Тобто подібна реакція, вона зрозуміла. Але е, тут треба е, звернутися до цих людей для того, щоб е, просто вони розуміли, що Російська Федерація від цього не стане їхнім другом. Російська Федерація буде продовжувати бомбити, і завтра, не дай Боже, може статися, що через саме бомбардування Російської Федерації там хтось постраждає з тих, хто сьогодні зловтішався. Ну от, тому це робота на ворога. І ворог на це розраховує, і ворог буде далі працювати з цими верствами населення для того, щоб посилити ці настрої. Ну, от, тому це частина спецоперації ворога. Ну і плюс наступ, наступ на землі. Наступ на землі, він так само, значить, у, у купі з цими, цими явищами, які я зараз перерахував, він спрямований на те, щоб відбити від нас союзників, відділити їх і, значить, створити враження у Заходу, що, що б вони не робили, Російська Федерація буде наступати, бомбити і так далі.
Ну, така, за рахунок чого ось наступ на землі, те, про що ви говорите, буде це все здійснювати Путін. Дуже складно їм навіть на контрактну форму зараз людей знаходити. Це, по-перше, про кремлівські Пабліки пишуть про те, що потрібна мобілізація. Це ж теж можна вважати прогрівом певним, який матиме для Путіна політичні наслідки, на що він не йде. Далі, величезні втрати по техніці, яку вони досить швидко не можуть поновити, власне, в тих обсягах. Тож на що йде розрахунок? І коли західні ЗМІ писали про, ну, останній шанс от під час цього великого літнього наступу, то чи справді це відповідає дійсності? Чи прогнози про те, що війна буде довго, ну, вони реалістичні, але за рахунок кого і чого це буде реалізовувати тоді Путін?
Путін вважає, що за рахунок цих трьох факторів, які я назвав, йому вдасться досягнути прориву влітку восени цього року, е, значить, завдати поразки українській армії, захопити території, на які він розраховує, і в такий спосіб він сформує таку переговорну позицію, яка змусить нас і наших союзників пристати на його умови. Як він цього хоче досягнути? Це е, людська маса, це ставка на людський ресурс. Я, на превеликий жаль, не можу погодитись із е, цим твердженням, що в нього є проблеми з цим рекрутингом. Немає у мене підстав е, вважати, що там такі вже страшні проблеми, що е, він не може далі проводити цю політику. Цей рекрутинг за допомогою грошей, заливання, вибачте, баблом бойових дій війни, він дозволяє Російській Федерації виходити в нуль, компенсовувати втрати, а навіть трошки десь і в плюс.
Я про те, що економічний блок Путіну зараз говорить про складний стан економіки, і, власне, цих коштів може не виявитися вже в найближчі місяці на ці контракти.
Місцями, так? Я прод... Я продовжу свою думку, і саме тому лунають, лунають, так би мовити, заклики про мобілізацію. Бо мобілізація, вона ж може не передбачати таких випадків.
Угу.
Мобілізація – це в будь-якому разі примусові, примусові заходи. Ну от, і за рахунок цих мобілізаційних заходів з повістками, з воєнкоматами, як, як, як водиться, так? Можна відмовитись, так би мовити, від цих контрактів і набирати солдатів в примусовому плані без, ну, ясна річ, зі штатним забезпеченням, але без цього фінансового, скажімо так, подушки, цих фінансових плюшок.
Угу. Угу.
Плюс ця мобілізація, вона дозволить Російській Федерації кратно збільшити війська, ну, от, збільшити дуже суттєво, і так розраховувати на просування на фронті. Саме тому лунають ці е, заклики. Але ви правильно кажете про економіку. Давайте ми згадаємо, був у нас, не у нас, а у них був Петербурзький міжнародний економічний форум, де економісти, всі економісти, бізнесмени, люди, які дотичні до економіки, а там дуже багато є спеціалістів в Російській Федерації, цього у них не відняти. Там є технократичні достатньо люди, які абсолютно чітко вираховували, що далі так не може продовжуватися. Вони натякали на проблеми з економікою дуже великі. Вони це робили по-різному, там хтось робив це більш прямо, хтось там був, робив більш завуальовано для того, щоб не на, наразитися на гнів Путіна. Але кожен з них виступав саме в такому ключі.
От. І ці економі... ці проблеми ми бачимо навіть ми. Це зниження вантажоперевезень на залізниці, на важких вантажівках, там, проблеми з кредитами і так далі, і так далі, і так далі.
Ну так, а те, що паралізовані аеропорти ось минулі вихідні були, це ж теж удар по економіці.
Ну так, безумовно, цей удар, він є локальним, тактичним, але якщо масштабувати його і постійно робити в такий спосіб, щоб ці плани ковьор були перманентними, то двісті п'ятдесят мільйонів доларів за минулі вихідні, за певними підрахунками, я навіть чув цифру п'ятсот мільйонів доларів. І кожен, і кожен день там по двісті п'ятдесят мільйонів доларів втрачати саме на цьому, ну ми чудово розуміємо, що жодна економіка такого не, не витримає. А це не коштує відносно цього дуже багато. Ну, достатньо просто там підняти один-два дрони, що вони просто там кружляли десь
Угу.
в певній близькості від певного аеропорта, і відрубати так п'ять-шість аеропортів, все, це буде колапс.
В Києві запускають систему перехоплення шахедів за допомогою дронів-перехоплювачів. Про це офіційно заявляють у Київській міській військовій адміністрації. Власне, наскільки, знову ж таки, це ефективно, на вашу думку, чи щоб боротися з дронами, має бути комплекси? От та історія з легкомоторною авіацією, дрони-перехоплювачі, удари безпосередньо по виробництву дронів. І наскільки швидко, справді, от цю історію з дронами-перехоплювачами можна буде масштабувати по всій території нашої країни? Від чого це залежить?
Мені, мені здається, що навіть чув, як було перехоплено ворожий дрон
Дроном.
дроном значить, в Києві.
Угу.
Не буду казати, який район, для того, щоб не локалізовувати. От, е, свист, ну, однозначно не кулемет, однозначно не ракета, оскільки свист не був е, гучним. Коли ракета вилітає, ну, ні з чим не сплутаєш. Так само ні з чим не сплутаєш і артилерію, чи кулемет.
Угу.
Свист, а після цього вибух. Ну, не буду його, скажімо так, зараз відтворювати в прямому ефірі, але складалося, склалося таке враження, що якраз працював двигун дрона при цьому. От, тому зараз ми вже можемо казати про те, що це може бути введено. Питання масштабування залежить від питання виробництва на сто відсотків.
Угу. А питання виробництва залежить від?
Наскільки буде. Питання виробництва залежить від фінансів, робочих місць і виробничих можливостей. Де воно буде вироблятися, як воно буде фінансуватися і так далі.
Угу.
Якщо вдасться до цього залучити наших міжнародних партнерів, то будуть одні обсяги виробництва. Якщо це буде, скажімо так, гаражна кооперативна система, то це будуть інші обсяги виробництва. Стосовно потреб, ми можемо з вами тут зараз на пальцях, так би мовити, це спробувати визначити. Е, Будь-яка система П П О, вона не гарантує сто відсотків збиття.
Угу.
Жодна система П П О не буде гарантувати. Будь-яку систему П П О можна е, пробити, використовуючи масштабування засобів ураження. Ми це, на превеликий жаль, відчуваємо і бачимо.
Коли ми кажемо про те, що там певний зенітно-ракетний комплекс, він забезпечує збиття однієї, ймовірність збиття е, цілі однієї ракети на рівні нуль цілих вісім десятих, то ми з вами повинні е, значить, мати на увазі, що для більш впевненого, для підвищення ймовірності збиття повітряної цілі нам, може, нам треба використовувати дві ракети, три ракети. Ніколи не буде одиниця сто відсотків. Ну, от завжди буде залишатися варіант, що система П В О буде, П П О буде пробита. Хоча бувало таке, що і на сто відсотків збивали, але це швидше виключення, ніж правило. Тому для того, щоб один шахед був збитий, нам треба використовувати для цього, мати в запасі два-три перехоплювачі, щонайменше.
Угу.
Ось, будь ласка, якщо там, умовно кажучи, прилетить сімсот шахедів, як це було два дні тому, так, сімсот двадцять один, то можете підрахувати, скільки нам треба буде мати під рукою, під рукою цих перехоплювачів, для того, щоб забезпечити збиття, значить, тільки цими дронами-перехоплювачами. Це умовні цифри, оскільки кожна система П П О має бути ешелонована. Це не скасовує мобільні вогневі групи жодним разом.
Угу.
Це жодним разом не скасовує зенітну артилерію. Це ніяк не скасовує легкомоторну авіацію, яка теж має бути залучена до відбиття цих повітряних атак. І це аж ніяк не скасовує зенітно-ракетні комплекси малої дальності, які теж можуть і повинні підтримувати ці, значить, дії. Тобто зенітна ракета система має бути далекою радіусу, радіусу дії, для того, щоб перехоплювати на дальніх подступах. Середньої дальності, тут сюди ми можемо включити там ті ж самі е, зенітно-артилерійські комплекси, які б збивали би на висоті там понад п'ять кілометрів, е, понад два кілометри, вибачте, п'ять кілометрів зенітна артилерія, яка у нас в наявності зараз не працює. Сюди ж ми включаємо зенітні дрони і на близьких, скажімо так, подступах працюють мобільні вогневі групи.
Тобто ми говоримо про те, що лише такий комплекс, він, в принципі, може нас захистити, якщо він буде працювати от на повну силу вже найближчі місяці.
Якщо вдасться його створити, підключити легкомоторну авіацію, як я, я кажу зараз тільки про шахеди, тільки про дрони, бо там крилаті ракети, балістичні ракети, трошки інша система, хоча теж вона підпорядковується, так би мовити, цьому, цьому принципу ешелонованості, він нікуди не дівається.
Мгм, мгм, мгм.
Але виділяючи тільки дрони, ми можемо казати, що там авіація, в тому числі легкомоторна, вона може працювати на більш дальніх подступах, оскільки дальність дії. На середніх е, дистанціях можуть працювати зенітні дрони і зенітна артилерія, яка е, може бити на висотах там понад два кілометри. І на близьких дальностях у нас е, можуть працювати так само зенітні дрони, так само зенітна артилерія, підключаються мобільні вогневі групи.
Денисе, знаю, що ви обмежені в часі. Щиро дякую, що знайшли його для нашої глядацької аудиторії.
Дякую вам.
Всього вам найкращого і завжди раді бачити на нашій ютуб-платформі. Бережіть себе.